Вітаю! Одним із основних чинників на початковому етапі Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років відіграла Українська Центральна Рада. Вона стала основою для створення української державності. А головне, що разом з іншими українськими партіями у той час вони виробили спільну стратегію для того, щоб забезпечити утворення цієї української державності. Тож сьогодні говоримо про діяльність цієї організації, зокрема прийняття нею офіційних документів. В цей період українські політичні партії розгорнули велику організаторську роботу, яка була спрямована на вироблення тактики подальших дій для утворення державності на території України. Відтак, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на Українському політичному конгресі, де були присутні військові представники всіх губерній України та міст, було вирішено утворити Крайову раду. Її утворення поклали на Українську Центральну Раду. Відтак було вирішено обрати до неї представників всіх українських земляцтв, губерній, міст та інтелігенції. Головою став Михайло Грушевський, заступниками голови Сергій Єфремов і Володимир Винниченко. Конгрес доручив Центральній Раді розробити політико-правовий статус української автономії. Політику Центральної Ради протягом травня-липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві підтримали представницькі з'їзди всіх верств українства. Перший і другий українські військові з'їзди, Всеукраїнський селянський з'їзд, Всеукраїнський робітничий з'їзд тощо. Це додало Центральній Раді легітимності. Її, як і раніше, підтримувала більшість населення. У червні розпочалося формування українського війська, а десятого червня на другому військовому з'їзді було проголошено універсал Української Центральної Ради до українського народу на Україні й поза Україною сущого. Спираючись на волю українського народу, Українська Центральна Рада взяла на себе зобов'язання видавати конституційні документи. Відтак, в першому універсалі Центральної Ради була проголошена автономність України зі своїми законами та сеймом. Був створений перший український уряд, Генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. В універсалі у стислій формі викладалися вимоги Центральної Ради до тимчасового уряду, наголошувалося на вирішенні земельного питання, самостійному порядкуванні на своїй землі. Центральна Рада проголосила себе виразником всенародної волі. Усі російські партії негативно поставилися до першого універсалу. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли внаслідок політичної кризи ситуація в Петрограді значно погіршилась, до Києва для переговорів із Центральною Радою прибула делегація у складі міністрів тимчасового уряду Керенського, Церетелі та Терещенка, яка мала заручитися її підтримкою. У двосторонній угоді центр пішов на визнання створеного Центральною Радою Генерального секретаріату як носія найвищої крайової влади в Україні. На основі вироблених у Києві домовленостей Центральна Рада зобов'язувалась поповнювати свій склад тридцятьма відсотками представників національних меншин. Підсумками переговорів третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стало видання другого універсалу Української Центральної Ради.
Фактично, це була велика помилка, оскільки Центральна Рада, маючи реальну владу в Україні, добровільно відкладала вирішення питання про автономію до установчих зборів, а також зволікала і проведенням соціально-економічних перетворень. До того ж, засліплена соціалістичними ідеями, відмовилася створювати власні збройні сили, а тому не взяла під свою юрисдикцію найкращий у російській армії українізований сорокатисячний корпус генерала Павла Скоропадського. Тимчасовий уряд, придушивши третього-четвертого липня заколот більшовиків і ліквідувавши двовладдя, відкинув ухвалений Центральною Радою статут Вищого управління Україною від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, який фактично був основою Конституції, що ґрунтувалася на автономізмі. четвертого серпня було видано тимчасову інструкцію для Генерального секретаріату, яка істотно обмежувала права України, а саме позбавляла Центральну Раду законодавчих прав, робила Генеральний секретаріат органом тимчасового уряду, обмежувала кількість секретарів з чотирнадцяти до семи, причому чотири з них не мали бути українцями, звужувала українську територію з дев'яти до п'яти губерній. За висловами Володимира Винниченка, цей маршавий клаптик паперу обурив українство та змусив Українську Центральну Раду з восьмого по п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року скликати з'їзд народів Росії, де були присутні представники багатьох національностей – українці, росіяни, естонці, білоруси, литовці, молдавани та донські козаки. Та на з'їзді обговорювалися питання перетворення російської централізованої державності у Федерацію демократичних республік. З'їзд утворив нову громадську організацію Раду народів, головою якої було обрано Михайла Грушевського. Їй доручалося теоретично обґрунтувати створення Російської Федерації. Після з'їзду народів Центральна Рада розпочала підготовку до скликання українських установчих зборів, що призвело до чергового витка протистояння. Ситуація загострилася після вітальної промови Михайла Грушевського на третьому всеукраїнському військовому з'їзді, який проходив наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У промові голова Центральної Ради висловив упевненість у тому, що результатом боротьби українського народу має бути створення власної держави. Тимчасовий уряд відповів наказом прокуророві Київської судової палати про негайне слідство і притягнення до кримінальної відповідальності Володимира Винниченка та інших генеральних секретарів. Проте розпочати слідство не вдалося. У Петрограді двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня відбувся більшовицький переворот, подія, яка докорінно вплинула на поляризацію політичних сил в Україні. Утворився новий російський уряд – Рада народних комісарів на чолі з Леніним. Прихід нового уряду неоднозначно відбився на російсько-українських відносинах. З однієї сторони були ліквідовані старі прорахунки та проблеми, але були й породжені нові. Наприклад, більшовики, продовжуючи Петроградську революцію, продовжували насаджувати свої порядки. Відтак у Києві були ліквідовані зародки державності, та робота Центральної Ради блокувалася. Як була вирішена ситуація? Чи змогла Українська Центральна Рада відстояти свої позиції та видати нові універсали? Про це говоритимемо на наступній зустрічі.